Слава Україні! З вами Володя, канал KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. Відео сьогодні буде про те, як ми переганяємо трак з Невади в Чікаго. Їдемо всі з сім'єю. Діти ззаді, десь там ще хтось лазить, Девід десь наверх лазить, як мавпочка. І, коротше, переганяємо трак і вже буду розказувати, показувати, як це все відбувається тут по дорозі. Їду поки що бобтейлом. Бобтейл — це без трейлера. Є пару трейлерів можна вести, але вони дуже мало за них платять і нема сенсу за такі гроші їм перевозити цей трейлер. Тому я вирішив, їду поки що так і по дорозі ще буду шукати, може, зачіплю якийсь трейлер. Так що дивимося. Зразу нагадую, що шукаю для співпраці owner-операторів і водія на цей трак Freightliner. Можливо, вже водій знайшовся, поки ви дивитесь це відео, а можливо, ні. Так що, якщо є бажання, то телефонуйте 312-593-8660. Виїхали з Каліфорнії і зразу звертаєш увагу на дорогу. В Каліфорнії дорога щось навіть дуже якась погана була, особливо в кінці Каліфорнії. Вчора вночі їхав там через перевали, то так і яма, і колія була. А заїхав в Неваду, то тут набагато краще, хоча, як ви тільки що бачили, теж місцями є. А чим подобається їхати Фредиком, він вже такий трошки сучасний трачок. Багато є допоміжних різних асистентів. Показує, коли я виїжджаю на смугу з боку. Показує, там є така лампочка, коли в сліпій зоні знаходиться машина, чи легкова, чи трак. І навіть воно не дає перестроїтись, коли з боку трак, воно починає пищати. Ну, допомагає. Так якби, коли водій неуважний або десь щось трошки провтикав, то воно сильно допомагає. Все, зараз валим через Неваду, тут дивіться, вже всі краєвиди зовсім інакші, як в Каліфорнії. Гори, пустиня виглядає, це все так, ну, прикольно, гарно. Давно тут не був, я вже на цій дорозі не був, напевно, років 10. Так що воно тут все для мене зараз згадую деякі місця, так як був сьогодні на цьому тракстапі, то пам'ятаю його ще колись. А так вже дороги, що за чим йде, то вже не дуже пам'ятаю, вже майже все позабував. Треба вікно помити, бо знов підписники будуть казати, що я не мию вікна. Каже Олька, що я п'ю забагато кави. А я з нею погоджуюсь, але все рівно п'ю багато кави. Так що всім смачного.
Проїхав тільки що знак 80 миль на годину. Для Америки це, напевно, найбільша швидкість, яку ти можеш легально їхати на хайвеї. І це в Неваді. Мені здається, ще якийсь один штат має таке, але це не точно, тому що я вже тут давно не був в цих краях, <clears throat> і це тільки з цього боку, коли ти їдеш на west або з веста. Так як я зараз їду. Бачите, то дорога рівна. І на швидкості, навіть коли трак їде 80 миль на годину, то тут все безпечно, можна спокійно пересуватися такою швидкістю. Лише великий мінус, в мене трак закритий на 70, <laughs> і я не можу насолоджуватися цією швидкістю. А їду зараз 70 і більше розігнатися не можу. Приїду в Чікаго, цю штуку зніму, щоб можна було нормально їздити на траку, і все. Дорога така, що хочеться спати сильно, <laughs> тому що постійно їдеш рівно з однією швидкістю. А я таке мушу їхати, а мої всі позасинали. <laughs> Вимучились. Так що вони сплять, а я шпарю. Проїжджаємо зараз Солене озеро з двох боків від нас. Виглядає, якщо так подивитися, то виглядає, що там вода. Але насправді це не воно, як, я не знаю, це можна сказати, як мокра глина, напевно, скоріше так, але лише білого кольору, тому що це все сіль.
І тут на цьому місці якраз і кладуть ці найбільші рекорди швидкості. Тут проводять кожен рік змагання, там цілі сезони є, воно дуже популярне у всьому світі, сюди люди приїжджають з усього світу на ці змагання з швидкості. І так само тут на цьому озері знімалася реклама BMW M5. Я точно не пам'ятаю, яке це було покоління, але ну, десь років 10 назад точно це все там було. І це дуже крута реклама, яку я колись дивився, і було цікаво на це все подивитися. А тепер я їду просто через те місце, де це все відбувалося. Ну що, їдемо, вже проїхали половину Юти. Нам ще додому 1394 милі. Тут розслабуха у мене. Олька читає книжку «Сім звичок високоефективних людей». А Матьоха сидить, дивиться. Що там дивишся? Тік-ток. Ну все, так і живемо. Я їду, а вони бідні мучаться. Кажуть, ми так замучилися, <laughs> нема вже сили. Так що хто працює, той не змучується, а хто відпочиває, той замучиться. Висновок такий, то треба більше працювати. Це все жарт. Їдемо сьогодні прикольно, гарно дорога йде. Багато гарних краєвидів. Насолоджуємося дорогою, подорожю. Дивимося, що там буде далі. Дорога дуже хвиляста. Доїхали до такого місця, де вона просто капець. Їдеш як на раллі. В <laughs> поворотах проходиш, то треба дуже добре триматися за руль, бо можна <laughs> випасти з сідушки. Обмеження швидкості 55, я тут їду ледве-ледве 60. Але класно. За рахунок того, що їду бобтейлом, то зміг обігнати всі траки, які тут їхали. Ну, тут безпека моя мені допомагає, щоб я не виїжджав на лінію. Я вже ці всі дороги забув, я тут був останній раз 10 років тому. Тут дуже довго не був.
Вікна грязні трошки, але вибачайте. Доїжджаємо вже до Вайомінга. Тут в кінці Юти такі от краєвиди у нас. Червоні гори. І вони такі трошки погрижені, так якби там були якісь гнізда або нори, щось таке. Насправді це такі досить великі там такі печерки. Їх тут дуже багато і дуже гарно. Це все колись були землі індіанців, тут жили індіанці. Тут дотепер в Вайомінгу є індіанські резервації. Це все було колись їхні землі. Потім прийшли білі, їх тут вигнали звідси, вибили. І все, тепер керують тут зовсім інші люди. Коротше, прикол, заїхав тільки що в Wyoming Weigh Station, в'їзний. Зупинив мене мент на вазі, ну що він мене може поняти, я пустий їду. Каже, вийшов, обійшов трак, постукав по колесу, каже, тебе одне колесо спустило. Я в шоці. Як він побачив, що це колесо підспущене, він каже, коротше, це колесо в тебе має підспущене. Я його, ну, пробую, ну, як завжди, ногою, все чітко. А виявляється, він попробував манометром, воно дійсно тут має 60 PSI, тобто треба підкачати. Качаємо колеса. Добре, що є чим. Ну що, сьогодні ранок вже вівторок. Я знову біля трачка. Коротше, вчора їхав до ночі. Проїхав, я не знаю вчора скільки десь 800 з чимось миль. Трохи замучився. Зараз трохи поспав, перевіряю трак, роблю пиття, як завжди. Масла, це все. І буду виїжджати. Трошки.
Так, масло є, не бере масло. В таких випадках, як купляєш трак з аукціону, завжди купляєш кота в мішку і ніколи не знаєш, що ти дійсно купляєш там, як потім буде себе вести трак, що там, чи буде брати масло, чи не буде, чи є якісь інші проблеми. І тому завжди трохи переживаєш, коли в такому випадку. Добре, перед тим, як купляєш трак, поїхати на аукціон і подивитися цей трак, зробити собі інспекцію. Вони дозволяють це робити. Якщо у вас є можливість то зробити, то робіть. Так як цей трак був в Каліфорнії, то в мене особливо можливості не було за ним їхати. Ну і знову таки завжди є такі ризики, тому що коли ви вибрали, наприклад, собі трак, ви поїдете в Каліфорнію його дивитися, а хтось буде його сильно так само захоче купити і буде бити його дуже сильно. І тоді доб'ють його до такої ціни, що його вже не буде сенсу за ті гроші купляти. І ви вже втратите тоді свої гроші, свій час, якщо ви поїдете в Каліфорнію, подивитесь цей трак, а потім його не купите через те, що ціна була завелика. Тому добре, якщо ви збираєтесь купляти такий трак, то десь шукати його біля себе, там, щоб було недалеко під'їхати, подивитися. Якщо щось, просто не витратити на це багато часу. Так, трошки що я тут маю під капотом. У нас тут Детройт 12,8, 455 кінських сил. Так виглядає, що мотор вроді би в непоганому стані, тому що я не бачу, щоб текло масло, хоча мотор митий, але все рівно він би вже за цих 2 дні, що я на ньому їжджу, якщо б він десь гнав масло, воно б вже десь почало текти. Отак то мотор сухенький всюди. Люблять Детройт, хоч там текти масло, все сухенько. Так що вроді би все окей. Так, ну що, продовжується наш робочий день сьогоднішній. Вже ми доїхали до Небраски, зараз Сідней, Небраска.
Діти хочуть в туалет. Коротше, зупинились перекусити і вже поїли, зараз покажу, як тут все відбувається. Під'їхав, тут є exit, виходь. Є Кабела з того боку Walmart. Ми поїхали, затарились і вирішили поїсти Маргарітас, мексиканський ресторан. Вже поїли, дуже-дуже смачно, прикольний ресторан. Запаркувався прямо тут біля ресторану. І нормально, всі поїли, діти задоволені, ми задоволені. Порції мега великі, в інстаграмі показував. Наїлися і тепер вже можна їхати. Приїхали вже половину Небраски, 710 миль лишилось до Чікаго, до ярди. Діти вже трошки замучились. Я вже замучився, коротше, всі помучились. Але хочу сказати, що нормально себе діти ведуть, вони вже в мене привикли до таких подорожей. Ми часто їздимо машиною кудись. 2 роки тому їхали в Колорадо. 18 годин, то один раз зупинилися по дорозі і далі погнали. Так що діти навчені до дороги. Нормально, показує, що приїду в Чікаго на 2:30 годину ночі. Бачите, тут зараз біля хайвею на rest area машини валять одна за одною. 2:30 година ночі, ще буду зупинятися, заправлятися і десь ще, я так думаю, разів два на туалет, може і більше. Ну і все, і вечором вночі сьогодні буду вдома, а завтра вже буде новий робочий день. Трачок веде себе прикольно, нормально, гарно їде. Прикольно має автоматичне дальнє світло фар. Має ці всякі приколи з тим, щоб дистанцію тримати до машини, яку доганяє. Коротше, нормально, така вже досить сучасна машина. І ще один прикольний момент, що розхід палива зараз в ньому 10,9. Я думаю, дійде до 11, але до 11 не дійшло через те, що коли їхали тут по Небрасці, був дуже сильний зустрічний вітер. І розхід почав вже падати там з 10,9 до 10,8. Коротше, до 11 не дійшов. Треба буде, як приїду, зайнятися колесами, тому що колеса, от бачите, такі вони рікепи, трошки такі собі. На рікепах на трасі їздити я не люблю, ну і не буду. Так що така от подорож. <laughs> Досить прикольно, я радий, що ми поїхали. Поїхали з сім'єю, поїхали в Каліфорнію, дуже багато всього побачили. Враження неймовірні, фізично виснажений, але так якби морально віддихнув дуже добре від роботи. Така дуже сильна перезагрузка.
Цього так би дуже, дуже мені треба було, лише не знав, як воно це все має відбутися. Тут так все сталося як найкраще, можна так сказати. Так що їдемо далі. Така в мене обстановка в машині. Матьоха, що робиш? Матвій, коротше, взяв собі якийсь там снек і пішов їсти. Прикол, на трачку їдеш на автоматі, розслабуха повна. Автомат, включив круїз, і тут активний круїз. І їдеш, коли він когось доганяє якусь машину, він починає сповільнюватись до тої швидкості, з якою їде перед тобою машина. Капець зручна штука, тому що ну, реально можеш собі їхати і розслабитись, не переживати, що ти в когось заїдеш. Єдине, що треба звертати увагу, що як ти вже починаєш когось доганяти, щоб ти не їхав помало заді нього. А треба перестроїтись, і тоді вже помаленьку воно його буде обганяти. О, цей звук, то воно знов нагадує, що я наїжджаю на білу смугу на обочину на shoulders. Заїхали на заправку, Матьоха допомагає мити вікна, а Девід допомагає заправлятися. Дітям цікаво. І мені так якби приємно, що діти проводять зі мною час і щось роблять. <laughs> Хлопці між собою постійно сваряться, щось вони постійно не можуть поділити. Але нічого, хлопці є хлопці. Коротше, історія така. Перед тим, як їхати в Каліфорнію, я шукав трейлер якийсь, щоб привезти з Каліфорнії сюди, в Чікаго. Сказав диспетчеру, ми щось там дивилися, пару трейлерів вискакували, але там або не підходили нам дати, коли забирати, або ціна не підходила. Тому що за той трейлер, як вони дають свій трейлер загружений, то вони досить мало платили. Там з Каліфорнії там майже по долару там, і так далі. Я виїхав з Каліфорнії, як ви бачили, проїхав майже всю дорогу пустий, тільки бобтейлом. І тепер вже доїжджаю до кінця Небраски, на Амазоні вискочив трейлер, який йде просто по дорозі. Буквально з'їжджаю з хайвея, забираю трейлер і йде, треба буде його відчепити біля моєї ярди 5 миль. Коротше, ідеально. За нього заплатили штучку. Єдине, що треба було мати з собою кольорову жилетку таку яскраву, тому що в Амазоні ти мусиш її завжди мати. То мусив ще тепер зупинитися на тракстопі і купити цю жилетку. Зараз буду весь кольоровий. <laughs> Так що все добре. Ну що, приїхав я на Амазон, знайшов вже свій трейлер, який я маю забирати. Ну і це буде перший фактично вантаж, який я буду вести своїм новим трачком. Так що я трохи excited. Подивимося, як буде трак тягнути гружений трейлер, хоча, по ідеї, він має бути не важкий. Так що Ну, буду бачити, зараз зачіпаю трак за трейлер і там ввожу цю всю інформацію, яку треба Амазону, і тоді буду вже виїжджати звідси. Ну що, народ, 4:30 ранку. Ми заїхали в Чікаго. Вже доїжджаємо до Амазона. Ще 16 миль. Коротше, сьогодні проїхав 1050 миль. І все чітко. Вимучені всі. Страшно, я теж. Матвій сидить, дивиться мультики, тому що він півдня спав. Собі їхав там, дивився мультики, заснув. Виспався, тепер вже вночі не може спати, то сидить тепер далі дивиться телефон. І все. Зараз я доїжджаю до того Амазону, скидаю трейлер і додому відсипатися. Бо ця дорога трошки так вимучила навіть дуже сильно. З цих вийшло так, що ми виїхали з Каліфорнії в неділю вечором. Сьогодні вівторок вечір. І ми вже доїжджаємо додому. Що таке от. За цей час з Каліфорнії воно показувало. З Каліфорнії було щось 2060 миль, здається, до ярду. На вулиці вже світає. Якраз як я доїхав до цього Амазона, відчіпати трейлер. Зараз реально вже буде білий день, поки я це все зроблю, поки приїду на свою ярду. Але нічого, головне, що ми вже вдома. Місія виконана. Ага, так легко цей сіл не зірвеш. Добре. Все, приїхали на ярду, тепер треба то все переносити в рам. І їду додому. Так що ставимо подобайки. Завтра вже буду знімати відео, як їду на шапу там перевіряти цей трак.